У мене чоловік добитчик, він повинен приносити в сім'ю гроші. Це його обов'язок, а мій обов'язок – це щоб чоловік приходив додому, що завжди є що поїсти. Кожна жінка повинна своїй сім'ї, своєму чоловіку готувати домашню їжу.
Кому ти що повинна, у кого ти щось займала, я не розумію.
Каріна, шлях до чоловіка лежить через не шлунок, а постіль і гарну білизну на тобі.
Дивіться, я вам приготувала млинці, начинку. Я вам хочу декілька прикладів показати, як можна завернути гарно млинчик.
Вона серйозно вважає, що ми не вміємо завертати млинці? Рілі?
Я думала, ми будемо там якісь лебедів робити, якусь батьківщину мати з млинця, таку патріотичну. Я вже така зібралась, хоча б не опозоритись.
Перший варіант. Ми накладаємо сир, беремо огірок, рибу, беремо края, ось тут закриваємо і закручуємо.
Ням-ням.
І ось у вас такий виходить гарний млинчик. Цей метод називається закрита трубочка.
Ми ржали з Веронікою, бо ми не могли повірити в те, що вона на повному серйозі і з таким розумним обличчям вона нам показує, як завертати ту трубочку.
Це дитина моя вміє в 2,6 роки скрутити млинець трубочкою.
Можна мені одразу наступний варіант закрутки, що я? Бо це я завжди роблю.
Я тобі зараз ще покажу. Беремо млинчик, розрізаємо його, намазуємо так добренько. Беремо рибу, огірок закручуємо, отак от ложимо.
Так.
Угу. Потім.
А що таке? Ти що, забула?
Да, я забула, таке буває. Це повинен бути конверт.
Я би ось так.
Якщо ти забула про конвертик, який ми вже вміємо робити, це треш.
Якщо це така твоя душа, як ти кажеш, готування, то, мабуть, трошки треба розвиватися в цій сфері.
О, все, я згадала. Ось так от просто.
Це було геніально!
Маша з Веронікою запихували в себе той млинець, <laughs> начебто реально вони вибігли з голодного краю.
Як часто ти готуєш і що ти готуєш?
Через день я готую. Це в мене завжди повинен бути суп, картопля, якась подліва. Я можу запекти крила, я можу запекти м'ясо.
Тут звучить меню зі столовки мого дитинства.
Чоловік в мене полюбляє українську кухню, червоний борщ, пампушки з часником, котлети, відбивні. Тобто я це йому залюбки готую.
Чим ти годуєш дитину?
Вона в мене вже з року їсть на общому столі, і я не бачу нічого такого поганого, що в мене дитина може з'їсти сосиску.
Дитині нема ще 2 років. Які нахрін сосиски? Що це таке?
Це крила, які я запекла, вони в медовому соєвому соусі.
Це й для дитинки теж, так?
Так.
Воно, я вибачаюся, підгорівше нормально. Для дитини так не можна.
Ні, це коли мед карамелізується просто, він трішки, це нормально.
Вибач, це не мед карамелізувався, це підгорівше.
Ну як можна таке давати дитині? Капець.
Та навіть чоловіка хіба можна такою неестетично негарною їжею кормити?
З готовкою ми вже знімаємо шляпу. Як часто ти прибираєш?
Генеральне прибирання – це в нас один раз на тиждень. А так я прибираю просто кожного дня, це мию поли.
Кожного дня ти миєш підлогу?
Да.
Я стою тут і я бачу просто чорні шви. Я прошу зауважити, що підлогу вона миє кожен день. Я не знаю, чию підлогу, <laughs> але точно не свою.
У вас носки не прилипали до полу. Це вже чисто.